Доброго вечора, шановні колеги. Ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Агробізнес Волочиськ. Головний тренер команди гостей Олександр Чижевський з невеликим коментарем по сьогоднішній грі, будь ласка, потім вопроси. Питання.
Доброго вечора. Ну, в першу чергу хочу привітати е, команду Чорноморець з перемогою. Тому що, ну, сказати, що там заслужено перемогли, не скажу, але таке місто, як Одеса, заслуговує місце в прем'єр-лізі, тому що з таким стадіоном і з такими вболівальниками це однозначно команда. Я би хотів, щоб вони повернулися в той вищий дивізіон. Що стосується ігри, ну, десь, ну, вийшла хороша така бойова ігра з обох сторін. Да, ми в другому таймі десь наголошували, що перші хвилини зіграти обережно, тому що, не знаю, і Романюка, як він грає в атаці, ну, ми прозівали той фланг і отримали м'яч. В плані самої гри, якби я не можу пред'явити своїм футболістам якихось претензій, тому що команда намагається грати в комбінаційний футбол. Ми забороняємо бити довгими передачами, намагаємося через короткий середній пас. Ну, але не забили м'яч. Тому десь так.
Дякую. Ваше питання, будь ласка.
Відчувається, що у вас є якесь таке відчуття нереалізованості. Чи це так і чим ви його пояснюєте?
Ну, знаєте, десь я розумію, що там в плані там, вихід з оборони там, до середньої зони, а треба ще покращувати ігру при завершенні останньої стадії біля воріт противника. Десь нам не вистачає того. Напевно, не вистачає класу, в першу чергу, класу футболістів. Да, у нас є футболісти, але в нас нема таких, які пройшли прем'єр-лігу, а це все досвід і клас, де треба якби спокійніше якби розібратися в тому чи іншому моменті, але ми над тим працюємо і, і будемо з кожним днем ставати все сильніше.
Ще є питання до будь ласка.
У вас задача виходу в прем'єр-лігу стоїть, чи вона по мірі, по мірі турнірного становища виникає?
Знаєте, у нас завдання виходити і перемагати в кожному матчі, а на фініші я розумію, що ви задасте, з чим ми підемо. Наша робота виходити на футбольне поле як футболістам і показувати хорошу ігру, яка подобається вболівальникам. А що стосується інших моментів, це вже питання до керівництва клубу. Ми виходимо, робимо свою справу і робимо її чесно, і нам нема що скривати.
Я чому запитав? Тому що зараз прем'єр-ліга насичена командами із різних аграрних комплексів, і як начебто не вистачає тільки агробізнесу.
Я розумію. Ну, давайте будемо, давайте будемо чесними, туди виходити треба мати з чим виходити, мати стадіон, мати фундамент якийсь. А зайти просто і потім мучитись там, ну, Чорноморець, зрозуміло, вони мають стадіон, мають хороших вболівальників, мають базу. От такі команди десь мусять грати в прем'єр-лізі, щоб люди отримували задоволення, щоб можна було прийти на такий стадіон і поболівати. А їздити по інших містах, ну, я думаю, що це так воно не дуже, тому що ми граємо для кого? Для своїх вболівальників, а не приїхати в чуже місто і хто там буде за нас болівати.
Зрозуміло. Ще є питання? Дякую, пане Олександре.
Дякую вам, гарного вечора всім.
У мене є питання до вас, як земляк, але це має до футболу теж.
Прошу.
Останній наліт на Волочиськ. Ні, ні вашу базу не, не зачепило. Я знаю, що там були якісь е, серйозні прильоти.
Ні, якби стадіон нормально, да, був такий конкретний, це для міста дуже великий стрес був, але я не буду говорити куди, що, тому що самі прекрасно знаєте.
Склади було названо.
Але це стрес, бо тому що містечко маленьке, а і було і багато дронів, і ракет. Ну, якби неприємно було. В великому місті зрозуміло, а маленьке містечко це Все чути і страшно було, скажімо так.
Це коли було?
Дякую.
Та десь дві неділі тому.
Півтора тижня тому, два тижні десь.
Все, гарного вечора, спокійного, спокійного. До побачення.
До побачення.
Добрий, з перемогою.
Дякую.
Шановні, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Агробізнес. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Е, Зробіть, будь ласка, невеликий аналіз по сьогоднішній грі.
Е, Розуміли, що ну, дуже важливе значення буде мати ця гра, да, сходячи турнірної таблиці. Е, і суперник не, непростий. Е, Чижевський, да, Арсеніч е, вміє робити команди, такі в нього завжди вони бійцівські, з характером, е, багато е, фізично дуже гарні готові вони. Ну, вміє, вміє він їх е, створювати, скажімо так. Я сам е, працював, да, під його керівництвом, скажімо так, і розумію, що, що нас сьогодні чекало. Е, в принципі, початок був непоганий, да, але знов нас підводить реалізація десь.
могли, да, забивати там, і було б, мабуть, спочатку легше, але е, як накривали, да, команду, але десь вони випускали в перехідних фазах, вони там декілька проблем нам створили в першому таймі. І, звичайно, вже коли в другому забили гол, ну, вже було спокійніше, тому що віддали їм ініціативу, да, вже почали закривати середину, щоб не, не було розривів в нас. І, в принципі, довели справу до логічного, да, кінця.
Дякую. Ваше питання, колеги.
Чи не припускаєте ви, що проблем е, біля ваших воріт могло би бути більше, якби не перший матч спільної взаємодії між Ракицьким і Хачеріді?
Е, ну, що казати, да, вони сьогодні непогано зіграли і в обороні, і, в принципі, і в атаці Ярослав дуже вдало теж підключався. Та Євгеній теж на стандартах завжди був в нього, в нього, від нього ідея, така напасність. І, звичайно, вони молодці, ззаді ноль, один нуль перемога. Ну, для нас це дуже важливі три очки були. І, ну, думаю, вони заслужені.
Ваше питання?
Як завжди, з-за кордону є питання. <clears throat> Ну, так, об'єдную от Алекс, Тетяна Сафронова. Ну, вітаю з перемогою і дуже прикра кількість травмованих, коли одужання.
Травмованих у нас, в принципі, на тренуванні, да, отримав травму в стикі Хабленка. Це для нас, звичайно, ну, втрата, тому що ще Кулач і Луї Фєр, мабуть, нема тих кондицій, да, яких ми хотіли бачити від них. Треба набирати ще, тому що десь не вистачає їх на всю гру. Ну, це видно по інтенсивності, да, по, як вони рухаються на футбольному полі. Треба від цього буде, ну, відштовхувалися все одно, тому що грати треба. Ну, є заміни, якісь перестроїлися в другому таймі вже на два нападники, тому що, я ж кажу, є проблеми і по здоров'ю у Когута. Чекаємо, він тренується з нами, але все ще є, є в нього слабкість. Що так, в принципі, в нас ті, хто були, вони залишились, ті травмовані, вони з початку року в нас, і, ну, ми чекаємо на них, але щось в них не хочеться їм виходити тренуватися, не знаю.
Дякую. Більше питань нема? Будь ласка.
Е, Сьогодні кількість глядачів на стадіоні збільшилась в порівнянні з попереднім домашнім матчем. Е, Після того, як Чорноморець забив гол, була така на трибунах ейфорія. Наскільки це впливає на вас особисто і на підопічних також?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим вболівальникам, що вони нас підтримують і їх стає більше. Для нас це дуже важливо. І, звичайно, їх підтримка, вона відчувається, коли е, вони женуть команду, да, їй легше бігти вперед, мабуть. Але вони теж е, потребують, да, яких гольових моментів, да, щоб вони створювались, щоб їм давались ці емоції. Треба їх створювати, перше, щоб вони гнали. Вони ж не можуть десь просто так підтримувати. Коли є, є моменти, тоді і вболівальнику подобається все, і вони женуть команду вперед.
Ваше питання?
Вопрос по поводу перформанса, который устраивает вратарь. Это его личная инициатива или как-то это обговаривается до того? Потому что перформансы таких не было на нашем стадионе.
Так, ні, не, в нас не було такого. Він сам вийшов тоді перший раз, зробив це, і ми залишили це, щоб воно залишалося вже назавжди.
Спасибо.
Дуже дякую вам.
Дякую вам, колеги.
Дуже дякую вам.
Прес-конференція
Гарного вечора, мирної ночі. Тихої. До побачення.
Тихої ночі, тихого ранку. Є?